Цікаві факти. Українські війська мають успіхи на Бахмутському напрямку. Сили оборони України продовжують просування одразу на трьох напрямках, тому у Первомайськ доставили понад сто тіл полеглих окупантів. Бійці Збройних сил України мають успіх на північ та південь від Бахмуту. Про це повідомив речник Генштабу Андрій Ковальов. Українські військові продовжують наступальні дії на Південному фронті. Сили оборони мали успіх в районі Старомайорського та закріплюються на досягнутих рубежах. Також продовжується наступ у Бахмутському напряму. Проте окупанти чинять потужний опір і перекидають підрозділи та війська на позиції. Також активно залучаються резерви. Тому, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті. Слава З С У, слава Україні, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Дякую всім за увагу, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.